А в Росії показали новий морський дрон на оптоволокні. А також вчора в будівлю Кабміну влітає не шахед, як багато хто з нас думав, а справжня крилата ракета. Поговоримо взагалі, а чому росіяни вдарили по Кабміну. Також Російська Федерація готує черговий злочин проти українців на окупованих територіях. Цього разу будуть примусово виселяти українців. А нас з вами чекають графіки відключення світла. Поговоримо про те, в яких містах прогнозують найгіршу ситуацію. Ну а тим часом в Чехії лідер місцевої партії виступає із ініціативою позбавити українців дозволів на проживання. Тож, друзі, давайте далі коротко та по суті розберемо кожну з цих новин. Ну і почнемо з того, що в Росії показали новий морський дрон на оптоволокні. Defense Express, аналітичний такий центр військової зброї, повідомляє, що нібито такий дрон може бути як камікадзе, а також виступати носієм еф пі ві-дронів, тобто на нього можна поставити еф пі ві-дрон і доставити їх там по воді куди завгодно, куди хватить оптоволоконного дрота. А ну і навіть такий дрон може знищувати українські морські безпілотники. Звучить грізно, погоджуюсь, але я хочу акцентувати тут декілька моментів. А з доступного відео видно, що дрон невеликий, має дуже обмежену вантажопідйомність. Тобто він, по суті, здатен лише переносити от такі от маленькі еф пі ві-дрони. Це те, що росіяни подаються як революційну зброю, але по суті це просто спроба наздогнати Україну. Я вам нагадаю, що наші дрони вже давно знищили, знищили більшу частину російського флоту і зачистили Чорне море. Тому, коли росіяни демонструють свою так, так звану новинку, я бачу тут два моменти. По-перше, вони визнають ефективність українських розробок, а тому і намагаються копіювати наші морські дрони. А по-друге, їхні ресурси обмежені. Це видно з представленого ну, нового дрону, який, чесно кажучи, виглядає сирим та недоопрацьованим. А далі до дуже цікава історія. А виявляється, вчора в будівлю Кабміну влітає не шахед, як багато хто подумав, а справжня крилата ракета «Іскандер-К». Про це повідомляє також Defense Express. Просто ракета, не вибухнула. Пожежу спричинило лише займання залишків палива. А тепер уявіть, бойова частина «Іскандер-К» – це приблизно чотириста п'ятдесят кілограмів вибухівки. І якби вона справді спрацювала, наслідки були б, ну, набагато серйознішими. Навіть Європейський Союз теж не залишився без уваги. Пані посол Є С в Україні особисто показала уламки ракети, знайденої біля Кабміну. А чому вдарили по Кабміну? Точно важко сказати, але напевніше за все це елемент залякування. Тобто б'ють по серцю української влади, по символу державності. Але по факту ця ракета навіть не вибухнула. Зброя, яка має тримати всіх нібито в страху, взагалі не вибухає. Пам'ятаєте Орешник, яким лякають навіть Європу, другий раз навіть не взлетів. Ракети не вибухають, ну а фронт намагаються штурмувати на мотоциклах. Ось так, друзі, Росія намагається залякати весь світ. Але в росіян добре виходить грабувати, руйнувати. До прикладу, Росія виселяє українців на окупованих територіях. За словами керівника Запорізької О В А Івана Федорова, усі, хто не візьме російський паспорт до кінця вересня, будуть депортовані. Так, ви не помилилися. Людей, які живуть у своїх містах, у своїх домівках, оголосять просто нелегалами. Ну і після цього примусово будуть виселяти. Друзі, просто варвари. А по суті, вони вже давно там таке роблять. Без російського паспорта на окупованих територіях не можна, наприклад, отримати медичну допомогу. Зараз, бачите, хочуть ще й виселяти як нелегала. А ще гірше, що житло у таких людей просто відбирають під виглядом націоналізації. Це прямий шантаж і геноцид. Це спроба стерти українську ідентичність, змусити людей взагалі відмовитись від себе, від своєї держави. А ще російська армія знову вирішила занурити Україну в темряву. Графіки відключень світла повертаються. У Дніпрі найгірша наразі ситуація. Планують виключати світло по дванадцять годин на добу. Причина – чергові удари по енергосистемі, зокрема по Трипільській ТЕС. А взимку в Україні можливі проблеми з опаленням. Найважче може бути у Києві та Одесі, повідомив директор Ц Д Е Харченко. Але питання в наступному. А чому це все повторюється? Ну ми ж вже, вже начебто це з вами пройшли. Чому Росія знову б'є по енергетиці? Відповідь проста, але в той же час жорстка. Насправді Росія не воює з армією, вона просто воює з мирними людьми.
А от така в мене думка. Відчувається, що вони на фронті не можуть здобути того, що вони хочуть, тому вся лють в них виливається на мирних українців. А я нагадаю, що від початку повномасштабного вторгнення Росія вже понад шістсот разів била по нашій енергетиці. І коли мені хтось, наприклад, хоче сказати, що а, та це відповідь на наші удари по ен пе зе, це відповідь на те, на це, ні. Пригадайте, двадцять третій рік, коли пів України сиділо без світла. Росія перша почала. Перша почала жорстко бити по Україні. І такий класичний терор з боку росіян розрахований, звичайно, на те, щоб зламати українців. Але вони помиляються. Ми вже вистояли одну зиму, вистоїмо і наступну. А тим часом у Чехії лідер місцевої, до речі, партії виступає із ініціативою позбавити українців дозволів на проживання. Ну, тобто українців просто будуть виганяти з Чехії. Його аргумент наступний, ну, мовляв, через наплив українців а в країні стало важче знайти житло, ну а черги до лікарів вони збільшились. Пропонується робити навіть винятки, а, тобто будуть виганяти, друзі, не всіх, а залишати лише тих українців, які працюють на посадах, що не цікаві самим чехам. Ну і, чесно кажучи, мене обурює тут декілька моментів. Ну, по-перше, що це за розподіл людей на угодних та неугодних? Тобто неугодних будемо виганяти, угодних будемо залишати. Ну, якщо ви вже виганяєте, то виганяйте або всіх, або нікого. По-друге, ви заявляєте, що у вас немає житла і величезні черги в лікарнях. А і тут такий момент, що, ну, наприклад, з житлом я погоджуюсь, його не так швидко можна там відбудувати. Але черги в лікарнях, можливо, проблема не в біженцях з України, а можливо, вам потрібно міняти систему, тому що, ну, якщо у вас черги в лікарнях, то, звичайно, наразі система не працює. Три з половиною роки проблем з житлом не було, а зараз чомусь з'явилося. А чому, я вам скажу? Тому що лідер опозиційної партії робить такі заяви саме зараз, через те, що в ос-, восени, цієї осені відбуваються вибори, тому йому потрібні бали їхніх же ж виборців. Саме тому наразі біженці з України а, їм не потрібні. Хоча вони працюють, друзі, а винайм-, винаймають житло, платять за це житло, житло, платять налоги, яка ж йде в місцеву економіку Чехії. А на цьому я завершую своє відео. Дякую тобі, що подивився. Тисни лайк, підписка. До зустрічі.